Журавича, Журавича.
Журавичі, Прилуцьк, що починати?
Все.
Прилуцька, там ближче.
З кращої, якщо з кращої, то з Прилуцька. Значить, по Прилуцьку все йде нормально, хід розслідування. Зараз на даний час розглядається уже позов. Підтвердилося те, що незаконно було передано земельні ділянки. Я думаю, до кінця року вся земля, яка передавалася, вона вже буде повернута територіальній громаді. Ну, просто питання часу. Після того, коли вже розгляне суд, суд вже розглядає, після того вже вирішимо з підозрами винних осіб наказати. По Журавичам, по Цуманській пущі. Там, в принципі, є деякі проблеми, я не хочу його все озвучувати. Ми позов теж підготували, щоб земельні ділянки повернути назад громаді, але прокуратура області нам не погодила. Проблема в тому, що в Коцуманській пущі не визначені межі. Ми наклали арешт, в принципі, воно так і стоїть, і межі не можемо визначити. Є дві карти. По указу президенту координати одні, не попадає. По карті тій, яка розроблялася тут місцева, деякі земельні ділянки попадають. Ну, зрозумійте правильно, не хочу нічого розказувати більше, що там робиться. Така ситуація.
Дякую. Які є запитання до Олександра Васильовича?
У мене є запитання.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, а те, що людям платили по тисячі гривень, по цьому питанню не можна було порушити кримінальну справу?
Кримінальна справа порушена. По тисячі.
Але порушена по тому, що заповіднику, по землі заповіднику зайнято. А по цьому питанню навіть нічого і не згадується.
Дивіться, люди, які отримали земельні ділянки, вони виготовили право власності на цю землю і після того вони перепродували.
Вони їх підкупили з самого початку. З самого початку їм платили по тисячі гривень для того, щоб вони підписали доручення.
Дивіться, я говорив з Ігорем Євгеновичем якраз
Це питання зовсім ніде не згадується. Ми теж були слідчого на допиті з головою. Про це навіть ніхто навіть і не згадує, що людей обманули чи підкупили. Якось воно так.
А землі сільськогосподарського призначення хіба можна продавати взагалі?
вони виробили право власності, в їх є державний акт на ці землі. І після того людина хоче продає, хоче не продає.
Ні, ну в мене теж є державний акт, але ж паї продаються. А де Ігор Олексійович?
Це не
Я знаю, це не паї, але Ігор Олексійович, мають вони право продавати ці 2 гектари?
Не продаються паї, вся інша земля може продавати.
Дивіться, проблема Проблема з людьми.
Ні, але...
Приїжджає.
200 ділянок виділили отак собі поза цим і продали. Ну це ж, да, ну це ж є якісь ну, норми якісь.
Дивіться, проблема ще з людьми. Приїжджаємо допитувати людей, чи мають вони претензії. За півроку ніхто з людей не написав ні скарги. Виїжджає слідча група сама. Всіх людей збирає і кажуть, у вас, можливо, є претензії, ви хочете вернути собі цю земельну ділянку. 90% каже, я не хочу з вами розмовляти навіть. Я зробив те, що я зробив.
Звичайно, бо вони.
10% людей ще можна з ними говорити, інші просто не бажають. Каже, ми зробили, каже, ми знали те, що ми робили. І все. Отака ситуація. Але ці землі вони не можуть зараз ні продати, нічого. Є така надія, що все-таки створять межі Цуманської пущі, тоді буде конкретно видно, де яка земельна ділянка попадає, тоді будемо забирати. До того часу буде арешт на всі землі.
А те, що за межами, то вже вважай, що пропало. Виходить так?
На всі землі, які були продані Ленд-Ліз, це київське підприємство, накладено арешт, ніхто нікуди нічого не продасть до того часу, поки не будуть межі.
Вони вже виготовили, наскільки мені відомо, свідоцтво на право власності.
Самі люди ще виготовили свідоцтво на право власності, після того накладений арешт.
Після того вже земельні ділянки продані, вже власником є дві фірми.
Так.
Дві фірми є власником.
Так. І на всі ці землі накладено арешт.
Федір Андрійович.
Перепрошую, Кристина, скажіть, будь ласка, не викликає сумнівів у вас, що це злочинна змова, що всі люди захотіли продати ці земельні ділянки після оформлення державних актів чи свідоцтва на право власності?
Я просто запитала те, що
І чи не розглядається це питання, щоб воно не тільки, мені здається, тут земельне законодавство порушене в самій процедурі. Бо не можна казати, що національний парк, якби не було, не національний парк, то тут злочину не було. Значить, всі, скільки там, 80 людей, ну я думаю, один-два, можливо, сталися сімейні обставини, що захотів продати. Він же ж оформляв земельну ділянку для того, щоб нею користуватися. А тут вдруг всі 80 чоловік захотіли продати. Чи не вбачаєте ви, що тут була попередня змова?
Звичайно. На те й справа порушена. Вбачаю.
Які ще є запитання, Олександр Васильович? Дякуємо. Тоді будуть у нас нові інформації, будемо повідомляти, як буде вирішуватися оце питання.